Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова піде про бюджетні е, автономні гібридні станції е, або полугібридні. Ось, е, що для них для, потрібно для побудови станції, яке обладнання, яке супутні матеріали потрібні, автомати, захист, БМС-контролери. Ось. Також наразі представлено, от у мене зараз на огляді декілька інверторів. Easun в старому корпусі, новий він іде вже не круглий, а квадратний. Ну, мені не подобається, він не гарний. Він такий йде вже з квадратним корпусом і обновленим такою кришкою синьою. Ось. Візуально він мені не подобається, а так, в принципі, воно внутрянки кажуть, що там є якісь покращення. Ось, в принципі, неважливо. Дивіться. А з приводу моніторів, що в старій, що в новій версії. В старій версії на чотири два був такий же самий монітор. Тут вони обновили, по характеристикам він нічим не відрізняється. Всі ті самі кнопки, все те саме, лампочки так само, трошки розположені по іншому значенню, а так вони абсолютно по внутрянки, в принципі, однакові. Це у нас інвертор на три і два кіловати, но два і п'ять він в піки витягує, більше не тяне, кажу одразу. Тут заявлено чотири і два, але реально він тримає три і вісім, три і шість, три і вісім тримає він. Ось. А це новий інвертор. Може, хтось бачив, у мене на огляді був Т Т Н інвертор, оказує, ну, вони, скоріш всього, робляться на одному заводі. Покажу, розкажу переваги. Ось у нас, я ж кажу, самий младший брат на три і два кіловата. По факту два і шість, два і вісім він витягує. два і шість він витягує. Більше м, уходить захист. Ось, що потрібно, супутні товари, БМС-контролери ось у нас лежать там далі. Автомати захисту для сонячного поля, потім АВР для перемикання мережі, що якщо у вас потужність є, там потужні прибори, електропліти, бойлера і тому подібне. І маленький такий інвертор, він не справиться з усім. Тому е, бажано ставити або розділяти, виходить, окремо е, деякі речі, або е, перемикати при помощі ось такого автомата на загальну мережу, коли з'являється світло. Ну, це не зовсім правильно, але якщо хтось будує по принципу ІБПшки, тому воно умісно. Ось, обов'язково ставте перед входом захист е, реле напруги від скачків напруги, щоб не виходило обладнання із ладу. Ось, щоб воно у вас працювало довго і ефективно. Е, так, давайте ми одразу приберемо, в принципі, три і два, він нам більше не потрібний. Ось інвертор. Е, і оставимо на розгляді е, чотири і два. Два інвертора з потужністю чотири і два кіловата. Ось. Е, дивіться. Е, це стара модель, ну як обновлена модель, а це сама нова модель. Це друга модифікація Easun S M H два, а це S M H три. Ось, в чому у них, чим вони відрізняються? По-перше, підключенням. Тут ще йдуть такі колодки, йдуть. Такі колодки. Тут уже силові мощні клеми на ключ, по-моєму, під тринадцять. Все в цьому плані добре, все хорошо. А, присутня ось така е, клавіша вмикання інвертора. Ось, ось його характеристики. Тут ідуть е, от, вольтаж п'ятдесят п'ять на чотириста п'ятдесят по сонячному е, полю. Е, заявлено чотири тисячі двісті, але по факту три тисячі вісімсот. Ось. Е, і там я не пам'ятаю, скільки він ампер по сонячному полю. По-моєму, шістнадцять і п'ять він іде. Ось, неважливо. Але справа в тому, що в нього стоять кулери зверху. В принципі, непогане рішення, що воно відбувається. А, він, коли кулера працюють, він видуває через себе, продуває і видуває, по-моєму, вверх. Я, да, вверх він видуває поток воздуха. В принципі, це дуже непогано. Але є определений мінус, коли в стані покоя кулера не працюють і ось ця пилюка попадає всередину, осаджується всередині. Це, в принципі, невеличкий недолік. По-друге, в нього три і вісім кіловата. Ось. <clears throat> А по факту, типу, пише чотири і два. Багато хто бачив мене на огляді е, Easun. Ой, не Easun T T N чотири і два. То я вам хочу сказати, що T T N чотири і два і оцей Easun робляться на одному заводі. Які тут переваги? По-перше, дивіться, тут стоять ось такі ось сіточки. Що, що происходить? Воздух вдувається і через сітки, а, а, він, я не пам'ятаю, знизу вдувається, я от не пам'ятаю, поток воздуха. Тут не помню. По-моєму, да, по-моєму, він або він видуває так, або він вдуває отак. В будь-якому випадку це відбувається через фільтра. А, да, по-моєму, він вдуває в себе, в себе і видуває через оці сітки. Чим класно, тут іде, немає зверху вже е, кулерів, ні отворів. Вони збоку, і в будь-якому випадку е, пилюка, грязь не буде скаплюватися на платі. Це дуже, це, в принципі, дуже добре.
Ось, по-друге, дивіться, а, що ще хотів сказати. Е, в старій версії був тільки роз'єм під Wi-Fi, а, а під B M S-контролер е, не було управління. Ну, він не може з акумулятором е, зчитувати інформацію і передавати на інвертор. Стара версія. Нова вже. Зараз я вам поясню і покажу, що відбувається. Якщо ми говоримо про обичний B M S контролер, ось така Gican, вони є з CAN-портами. Через CAN-порт він може обмінюватися інформацією. Якщо є розйом і CAN-порт, то ви можете під'єднувати, ну, отак само, як тут, бачите, R S чотириста вісімдесят п'ять. Ось R S чотириста вісімдесят п'ять, купляєте спеціальний переходничок і під'єднуєте навіть ось таку B M S-очку до нього. А ось це младше на сто з чимось там ампер, я от не пам'ятаю. Тут іерогліфи так. А ну подивимося, порівняємо. R S чотириста вісімдесят п'ять. М-м. На цій нема підтримки, на жаль. Е, младша B M S, ось сто ампер, на неї нема. Ну це і не важливо. А ось у нас лежить тут така шикарна B M S о, мощностью триста п'ятдесят ампер в, в пике, робочий двісті ампер. Вот. О, до неї йде ось така от плата. Комплект проводов з переходниками. І під'єднується через CAN-порт. Е, Ви під'єднуєте, і вона у вас бачить інвертор. Ви під'єднуєте, і вона управляє, заряджає, дивиться, який вольтаж, скільки можна зарядити, скільки не можна зарядити. Дуже зручно. Ось такі от плати в мене теж є в наявності. Ось потім е- е- для під'єднання акумулятора, якщо ви збираєте акумулятори самі, е- особисто сам, допустим, людина складає, бажано ставити на вході D C-шний автомат. Е, Для чого ставиться D C-шний автомат? Е, Коли ви під'єднуєте клеми, е, происходит, е, конденсатори, получается, набирають струм. І коли ви під'єднуєте, происходит іскра, і можна вивести з строю обладнання. Тому підключено бажання робити через автомат D C. Так само ось у мене ось такі от автомати, ой, не автомати, ці м, запобіжники, які ставляться в систему.
Щоб від перевантаження у вас не згорів інвертор. Можна такі, але це простенькі. Тут ідуть е, такі силові болти вон на тринадцять. От. <clears throat> Зараз я почав використовувати трохи інші запобіжники, більш потужніші, більш сильні, але для маленьких таких станцій вони і, в принципі, і не потрібні. Ось. А, ось у нас D C-шні автомати. І ось у нас захист, захист по сонячному полю. Кому теж треба, звертайтесь. Є постійно в наявності. А, це у нас захист, це у нас захист від. Тут це молнія захист, щоб якщо молнія чи що, щоб не пішли струми, не спалить обладнання. Потім автомат стоїть, який відмикає сонячне поле. І запобіжники. Ось, бажано ставити запобіжники по потужності, щоб не перевищувати по амперажу панелі, коли працюють. На максимальному струмі вони можуть перевищувати, тому обмежуйте, бо, в принципі, інвертор повинен йти в захист, але не завжди він уходить в захист. Ось, в принципі, є определенні тонкості, які треба знати, щоб збирати. І так само покажу АВР-ку. Можна підключати до звичайного генератора, можна з гібридним інвертором, щоб ви не іспортили обладнання. Є у мене і шістдесят третій, і сороковий автомати. Ось, він можна, і можна як в ручному режимі переключати, так і в автоматичному пріоритет він бачить і сам вимикає. Ну, в принципі, і все по цьому. Але я ж кажу, оцей інвертор має перевагу. По-перше, в нього потужність іде, ось Easun чотири і два, третя модифікація, має він перевагу. По-перше, з двох сторон стоять сіточки фільтра, які як не як стоять, хоч тут обична поролонка, але він зачищає вже трохи повітря. Головна перевага — це порт R S чотириста вісімдесят п'ять під управління акумулятором. Ось, це дуже зручно, дуже удобно. Звісно, клеми тут знаходяться близьковато одна від одної. І багато хто там каже, от, хуже стало. Ні, не хуже, воно, в принципі, дуже непогано там все зроблено, все там добре. Ось, і по, по характеристикам. Ось, бачите, тут уже заявлених реально чотири і два кіловата. Він реально витримує в піки максималку чотири і два кіловата. Ніяких не три і вісім і тому подібне. По сонячному полю шість тисяч двісті до нього можна під'їдати панелей. Максимальний струм заряду сто двадцять ампер. І вісімнадцять ампер він витримує максимально по сонячному полю. Якщо три кіловатний, по-моєму, щось чотирнадцять, більший вроді шістнадцять, <clears throat> а цей витримує аж вісімнадцять ампер. Це дуже добре, бо деякі панелі мають чотирнадцять, чотирнадцять і два, чотирнадцять і вісім, особливо три кіловатні ось такі маленькі інвертори, вони не розраховані. І при перенавантаженні це дуже рідко, коли він собере на себе там чотирнадцять ампер навіть, но захист по потужності це круто. І по-друге, дивіться, по P V входу, тут ідуть уже шістдесят вольт, а не п'ятдесят п'ять. Це теж головна перевага. Чому? Тому що панелі п'ятсот вісімдесят, п'ятсот вісімдесят п'ять, у них є така тема, як там чи холостой ход, чи робочий струм. І деякі панелі превишають там уже не сорок п'ять вольт ідуть, а і не сорок вісім даже, а є п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім і шість, саме найбільше я бачив, це, по-моєму, холостий ход. І от в цьому плані цей апарат повинен бути краще, тому що в захист він повинен уходити при перенавантаженні, але є вероятність виходу із строю інвертора, то з цим апаратом цього не повинно бути. Ось такий от цікавий інвертор на двадцять чотири вольта акумулятор. Ось. Довольно цікавий апарат. Так, покористувався, у мене був тестовий Т Т Н апарат. А, і головна перевага оцього апарата, ну як перевага, це вже понти. Тут іде кольоровий дисплей. Хто бачив оцей Т Т Н, коли я підключав, тут кольорове все красиве обозначення, вже так більш по-цивільному. Бо там графіка такий він простенький, примітивний. В цьому плані екран тут цікавіший і в роботі він набагато прикольніший. От. Так що, кому необхідно, хто не хоче там замовляти з Китаю, чекати, не знає всіх тонкостей, звертайтесь, є можливість придбати безпосередньо на місці. В наявності є багато чого. Ось. І так само є сонячні панелі по дуже цікавим цінам. Longi Solar. Вот. Так що, кому потрібно, звертайтесь, зможу зробити вам дуже привабливу ціну, яку вам ніхто не зробить. Підписуйтесь, дуже багато цікавого буде. Всім бажаю всього найкращого.